Сьогодні ми вітаємо наших хлопців, які боронять нашу рідну державу Харківщину. І тому ми сьогодні вирішили їх привітати, зібрали ось такі подаруночки всі разом усім районом. Чому саме П'ята Слобожанська? Тому що ці хлопці, з якими ми постійно на зв'язочку з перших днів війни, вони боронили нашу Харківщину. Ми дуже-дуже вдячні їм. І тому ми по сей день співпрацюємо та допомагаємо і дуже-дуже вдячні нашим хлопцям.
І, до речі, ми були присутні на святі, коли перед нами виступав оркестр цієї бригади. Тому нам дуже сподобалося. Ми велике дякую.
Ми дуже допомагали 5-й Слобожанській бригаді, в нас були соціальні роботники в нашому районі. Вот. Ми дуже вдячні за те, що ви сьогодні з нами, саме сьогодні. От ми передаємо те, що ви у нас запрошували, і бажаємо, щоб всі сили добра, які є тільки в цьому світі, зберегли вас для нас. Дякую.
Це не тільки наше свято, зараз це вже і ваше свято. У нас не лишилося цивільних. Всі зараз тим чи іншим шляхом приймають участь у бойових діях. Ви все це чули сьогодні ночі. Але ми все одно тут. Більшість з нас ніколи не планували військову кар'єру. Особисто я йшов на військову кафедру для того, щоб не служити в армії ніколи. Але прийшов сюди, і зараз всі наші хлопці і дівчата роблять все можливе, щоб не передати цю війну нашим дітям. Тому дуже дякую вам, ми відчуваємо цю підтримку. Слава Україні, слава вам!